Громади Запорізької області потребують додаткового захисту від військових дій. Зокрема, жителі районів, що межують з лінією бойового зіткнення, постійно потрапляють під ворожі обстріли. Аби правоохоронці могли оперативно надавати людям допомогу, нові поліцейські дільниці до кінця року планують відкрити у Матвіївці, Михайло-Лукашевому, Новомиколаївці, Степному та Тернуватому Вільнянського району. Керуватимуть новими структурами поліцейські офіцери громад.
Поліцейський, він професійно навчена людина, яка з більшим колом повноважень, ніж у простого дільничного офіцера поліції. Тобто, по факту і по вимогам нормативних актів це дільничний офіцер поліції, але в свій функціонал він включає максимально кількість поліцейських послуг для населення.
В той же час громади Запорізького району потребують додаткових пожежно-рятувальних загонів, аби вчасно ліквідувати загоряння внаслідок атак окупантів. Наразі на територіях області є лише 6 рятувальних станцій. Для регулювання діяльності новостворених безпекових структур на місцях з 1 січня наступного року впровадять і нову посаду менеджер безпеки.
В залежності від громади, да, по її кількості, по населеним пунктам, це може бути від, там, умовно кажучи, помічника до відділу управління і так далі. Тобто це окрема структурна одиниця, яка буде чисто займатися питаннями безпеки в громадах.
Співробітників цих відділів, секторів або помічника планується і буде передбачена можливість застосування адміністративних заходів до порушників, тобто пожежної безпеки або правопорядку. Цей механізм зараз відпрацьовується, тому я думаю, що до створення цих відділів, секторів і помічника громади цей механізм буде вже нами відпрацьований.